Декларації під загрозою зриву. Вже кілька днів сайт, де їх заповнюють, не працює. Про це пишуть чи не всі, хто має оприлюднити свої прибутки. Вибухонебезпечною назвав цю ситуацію один з членів Національного агентства з питань запобігання корупції Руслан Рябошапка. На своїй сторінці в Фейсбуці він написав, що вніс пропозицію терміново скликати засідання НАЗК. Зауважу, до закінчення другого етапу подачі декларацій лишилося 4 дні. На сайті зазначено, що причина збою – проведення технічних робіт. Нагадаю, до 1 квітня електронні декларації мають заповнити всі державні службовці, поліцейські, депутати місцевих рад, представники громадських організацій та багато інших категорій українців. Тим, хто подаватиме е-декларацію вперше, термін продовжили до 1 травня. Водночас Міністерство юстиції ініціює незалежну оцінку системи електронного декларування і готує звернення в Кабмін. Про це заявила заступниця міністра юстиції Наталя Севастьянова.
Ми розуміємо, що завдяки змінам до закону, які вже підписані президентом, особи, які в цьому році в перший раз подають декларацію, будуть мати можливість подати її до 1 травня. Але ті, хто подають її вдруге, подавали її в минулому році, зараз знаходяться під ризиком кримінальної відповідальності, якщо вони не подадуть її до 1 квітня. І ми сьогодні очікуємо від НАЗК публічної позиції, що робити цим людям, коли запрацює система, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що ще приблизно половина декларантів, яких ми очікуємо в цьому році, декларації не подали.
Щойно член НАЗК Руслан Рябошапка повідомив, що засідання агентство проведе завтра о 14-й годині. Тим часом на офіційному сайті з'явилося повідомлення про те, що забезпеченням адміністрування займається державне підприємство «Українські спеціальні системи», і воно досі не надало НАЗК пояснень про причини перебоїв. Більш докладно про це ми розкажемо в наступному випуску новин о 21-й годині.